Яка добрі аніматори були Антон і Марта. Планку вони дуже велику для себе ставили, це було видно зі сторони, не знаю, чи вони самі це бачили. Але передали служіння іншим аніматорам. І я хочу сказати, що ваша планка ще вища, ніж Антона і Марти, тому що вони, наприклад, нам порівняно з іншими там аніматорами в районі, ну, нам спокою не давали, весь час турбувалися, питали, що, як далі. І, ну, якби нам трошки було вроді як тяжкувато, бо ми відчували такі зразу, ну, підштовхування таке, бо на, на фоні інших то якось так слабенько сказав, а, добре, добре, ну так. Тому бажаю, щоб наступна пара е, цю планку не занижувала, а і надалі підвищувала, і щоб були таким світлом кругом і в домашній церкві, і в світі. Тому наступна пара, наступна пара приймає служіння, це родина Тітаренко.
Треба співати.
Ми теж хлопаємо, тільки у нас руки зайняті.
Тебе, Боже, прославляємо.
Бери.
Так, то ми давайте разом з вами. О, це як на хрещення.
Треба завести цю традицію.
Хрещення ваше нове, нове служіння, прийміть це світло Христа, нехай воно буде з вами.
Христа.
А ви?
Іди.
Підносимо між шлюби.
Добре, нехай вам Бог благословляє в новому служінні. Вам дякуємо за
Приходьте ще.
Хай Бог вам щедро благословить.
Я в храмі знаходжуся, я вийду, перейду.
Дякуємо за довіру.
Ми вас не підведемо.